Хай, мої няшки. Сьогодні історія про дуже класну дівчинку. Її звуть Емілія, і вона з сім'єю Гартсонів. Ось тато і ось і наша Емілія. Давайте вклонимося їй, бо вона наша королева. Давайте ближче до історії. Так, його забираємо. Не зважайте. А якби можна було дізнатись щось нове, наприклад, випробувати щось, ну, насправді, щось таке дивовижне, зачаровуюче і те, що не може ніхто в світі. Ідея є. Тато йде. Так, доню, що це значить? Що це за штуки в тебе такі в кімнаті? Ну, тат, вибач, просто я. Цей, ти нікуди не підеш. Але як ти я нікуди й не збиралась. Ти чого? Вибач, просто я ще не готовий до всього цього. Ну, добре. Я пішов, добре? Ну, вже, давай, давай. Папа. Що це за штуки, бляха-муха? Ну, зато прикольно. Це не цікаво. Та йо-моє. Вони подуріли. Забери ці штуки звідси. Це королівські штуки, а не для тебе штуки. Альо, блін. Ладно. Добрий день. Добрий день. Ви щось хотіли? Так, мені можна щось дати поїсти або, ну, наприклад, цей зіграти. Зараз ми. Можна? Можна. Давай зіграємо. Прикольно, правда? Тільки щось тихенько, ну ладно. Ну, поки його немає, я пішла. Привіт, оператор, привіт. Добрий день. Добрий день. Ладно. Що можна з собою взяти? Точно, я вдягну щось чорне. Чорне і капелюх. І всолю татові за те, що він убив мою маму. Це просто історія, не зважайте. Таке буває в історіях, тож на таке не треба зважати. Це просто вигадана історія, не бійтесь. І зараз я вже не приготувалась. Боже. Вибачте. Що там твориться?
А! Де моя дочка? Нема її. Її нема. Зато ми є разом. Я тобі сказав, що я з тобою не буду. Не будеш зі мною? Зі мною? Ну то ти получиш. Я з тобою ніколи в житті не буду зустрічатись, тобі не ясно. Це просто підіграє вона роль відьми, типа, король мав своє перше кохання. І це була. Вона дає тьотю відьму. Коротше, її звуть Анбела. Вони колись зустрічалися. Давайте до історії. Тож я тобі не дозволю чіпати мою доньку і моїх рідних. Угу, я її вже зачаклувала, її більше не існує. Тож. <laughs> Що ти зробила? Що ти зробила? Донька. Донька. Ну і зараз іде.